Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Gutzul Глінтвейн. Поїхали!
Ну що, як бачите, у нас стало трошки більше гуцула на каналі. <laughs> Це не просто так. А через що?
А через те, що у них з'явився новий аромат під назвою Глінтвейн.
Вау!
Пахне через пачку прям.
Шкода, що не осінню. Ми вже пропустили час, коли глінтвейни п'ють. Але слухайте,
Глінтвейн, мені здається, завжди в тему.
да, можна навіть завтра. <laughs> Друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці вас буде чекати дуже цікавий розіграш.
А ми зараз продовжимо про Глінтвейн. Це мікс, зроблений в колаборації з Rabbit. Gutzul вислали нам ось таку брошурку про смак. Зараз ми вам її зачитаємо. Доволі гарно зроблена, такі якісні фотки. Зараз все побачите самі. Відбірний лист Бьорлі та Орієнтал. Верхній ярус куща, тобто краще з кращого і тільки так. Витримка у соусі з натуральних спецій і прянощів. Кориця, гвоздика, бадьян із додаванням червоного вина. Блін, захотілося глінтвейна. <laughs> Підкреслюючи це все ароматами натуральних яблук та апельсинів, які ми дбайливо змішали у ретельно вивірених пропорціях. Саме такі вироби показують наше відношення до своєї роботи та наш вклад у розвиток кальянної культури. Приємного! І на останній сторінці тут порада, як краще забивати. Ми радимо використовувати чаші без глазурі, помірно прогріваючи продукт без ковпака на 3 25 вугіллях. The end.
В принципі, ми все так і зробимо. У нас є чудова чашечка.
Да, ми сьогодні беремо товстостінну турочку таку від Стіллера і на ній будемо забивати.
Угу. Так, і, звичайно, є у нас вугілля, чистий кальян. Тому ми готові як ніколи.
Що, відкриваємо?
Давай. Угу.
По упаковці нічого не змінилось. Додали тільки ось цю наліпку Mix by Rabbit.
Угу.
Відкриваємо.
А так Gutzul у своєму стилі.
Так.
Якщо хтось не помітив, ми змінили локацію. <laughs> Напишіть, як вам. Клас чи
Ну, пахне, блін, прикольно.
ні, щоб ми розуміли. Дуже важлива зворотня відповідь від вас. Так? Це Бьорлі, тому це буде не... Ой, добрий день. Ми що, сьогодні з гостем знімаємо? Лист тут використовується Бьорлі, тому я думаю, що це буде не супер міцно. От Єгермейстер я вже пережила, значить Бьорлі я точно зможу класно скуштувати. <laughs>
Сиропу багато.
Щось в тебе з цими ножницями пахне вином і апельсином.
Вони ж вимачували у справжньому, да, червоному вині.
Да. Червоному вині. Угу. Але так він прям, ну, приємно пахне. Ех, зараз би вінця.
По нарізці.
Угу. Ну, гарний сиропистий лист одразу видно.
Да. Невелика нарізка. Ну, палок нічого такого немає. Це лист.
Угу. Та все нормально, все класно і, в принципі, як завжди.
Ну, сказати, да, нема чого. Зараз будемо забивати, гріти, куштувати.
Клас, пахне просто, ви б знали, які тут запахи стоять.
Так, пахне таке яблука.
Це супер. Та все там.
Ну, блін, треба вже куштувати. Зараз повернемось.
Ну що, ось ми вже і повернулись. <laughs> Я так крикнула, наче я десь на великій сцені.
<laughs> Чашечку прогріли, зараз будемо куштувати.
Угу.
Бачимо, сироп уже у нас в колбі.
Ще навіть не, так сказати, дунули. Дуже сиропистий тютюн. Треба меласолавлювач брати. Дуже пахне апельсином, яблуками і вином. Прогрілась чашечка?
Треба розсмакувати.
Ну, звичайно.
Багато смаку.
Багато різного.
Угу.
Ну, так, в принципі, напевно, як і в Глінтвейні. Але вони всі, ну, оскільки ми пили Глінтвейн, то знаємо, що всі поєднуються в один і виходить щось дуже круте. Хочеться, щоб, звичайно, і тут були такі поєднання. Навіть не поєднання, а сама передача смаку.
Куштуй. Поки Оля куштує, я ще розповім про новиночки в нашому магазині. К нам приїхав міцний тютюн від Гуцула. 4 смаки на листі Oriental, на такому листі, як був в Єгері. Але це вже аромка йде. Перший смак Orangerine. Я вчора його скуштував. Це бомба. Тут йде апельсинова цедра. Ну, апельсин, роза і кленовий сироп. Спочатку, коли розкурюєш, ярко, яскраво виражена роза. Такий смак. У мене бабуся колись робила варення з рози. Ось це мені таке ностальжі дуже сподобалось. І згодом відкривається апельсин. Тобто, ну, смак супер. Але міцненький такий. Я, ну, не дуже сильно люблю міцні тютюни, мене прям підубило.
Я навіть не змогла курити, якщо чесно. Тобто ми завжди максимально стараємося оцінювати всі тютюни там по своїм смаковим параметрам. Звичайно, це суб'єктивна думка, але ну, мені я б таке не курила, бо дуже міцно. Дуже міцно. Ну, тобто я намагалась на початку курити, потім намагалась всередині, але все одно
Ну, я докурив. Ну, смак бомба, мені дуже сподобався. Ще з'явився смак цитрон 2.0. Це як був Бьорлі цитрон, лимон з лаймом, але тут ще додали джин.
трошки алкоголю.
Алкоголь, так.
Ох, і гуцул.
І Peach Tree. Тут йде персик, бергамот і кориця. Так? Персик, бергамот і кориця, да, йде?
Угу.
Peach Tree. Ти все? Накурилась, напилася.
Я кайфую.
Дуже... Ну, я думаю, це як персиковий чай. Не куштував.
Але пахне прикольно, навіть через пачку. І четвертий смак — це Глінтвейн. Також Oriental, також міцний. Ну, смак ми зараз куштуємо, але ми зараз Бьорлі.
Так, трошки легше ми беремо, взяли на пробу. О, Боже.
Ну давай, кажи.
Я не знаю. У мене зараз в роті такий яскравий присмак червоного вина, наче я його тільки що випила.
Поки.
Просто. Гуцул, ви чарівники якісь там. <laughs> Класний, мені подобається. Прям реальний глінтвейн. От я все відчуваю. І апельсин гарно відчувається. І оці всі кориця, там, що там іде ще? Гвоздіка, напевно, також, так іде? Ну, я в цих травах не дуже розуміюсь. В цих не дуже. <laughs>
Ну, приправки відчуваються.
Да, приправи відчуваються і дуже класний насичений смак червоного вина в кінці. Мені прям дуже подобається. Нравиться, дуже нравиться. А ти що скажеш?
Так, і яблуко відчувається. Такий кисленьке яблучко є.
Угу.
Ну, блін, смак бомба, мені подобається.
Гарний куриця, легко, приємно. Ну, як легко?
Ну, середній.
Середній, так. Мене вже трошки піднакрило.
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 Давай відкрию. <laughs>
Ну, прикольний, прям реально топовий смак.
Смак бомба. Глінтвейн. Аж захотілося і запити глінтвейну. <laughs>
Угу. Якщо ще й зап'єм глінтвейном, то уху!
Так.
Паті буде класно.
Що ми розкажемо про розіграш. Ми проводимо розіграш і разом з Гуцулом і розіграємо 5 пачок Глінтвейну Бьорлі.
Цілих 5.
5.
5 переможців, друзі.
5. Ой, 5. <laughs> Одну пачку ми розіграємо тут на Ютубі. Умови дуже, дуже, умови дуже прості.
І тебе також піднакрило.
Треба бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати якийсь коментар. Ну, бажано щось по темі. <laughs> Не смайлики, а словами щось.
Да.
І цю пачечку ми розіграємо у прямому ефірі в інстаграмі
6 березня.
26 березня.
Вже відлетить вам.
А ці 4 пачечки ми розіграємо в інстаграмі. Умови також дуже прості. Заходьте в інстаграм та Читайте умови, приймайте участь.
Умови будуть дійсно дуже прості. Це не якісь там 20 грамів вам відсипати, це 100-грамова пачка гуцулу, яка поїде до вас. Тому постарайтесь, я думаю, що це дуже класний приз. Ми будемо всіх чекати з задоволенням на нашій сторінці в Ютубі і на нашій сторінці в Інстаграмі.
Підбиваємо підсумок по смаку.
Що я можу сказати? Єдине, що я можу сказати, що це топ. Мені дуже подобається, і з кожним оглядом <laughs> нового смаку від гуцулу мені подобається ще більше. Не знаю, прям, це класно.
Смак суперський.
Gutzul, ви молодці.
Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, приймайте участь у розіграші.
Сподіваємося, що всі переможці будуть дуже задоволені цим смаком. Будемо чекати від вас фідбек, тому що це важливо. Ну що, давай?
Димна чашечка за вас.
Дякуємо, що дивитеся наші огляди. Нам дуже приємно. І до нових зустрічей.
Всім пока!
Пока!